Сьогодні готую ніжні, м'які і ароматні домашні кекси. В велику миску вливаю 250 г кефіру, у мене жирністю 2,5%. Додаю 1 чайну ложку соди і перемішую. Далі додаю 10 г ванільного цукру, 100 г звичайного цукру, дрібку солі, щоб збалансувати смак. Далі 2 яйця, у мене яйця були дрібні, тому я взяла 3 штуки, 5 столових ложок рослинної олії. Ретельно все перемішую, тепер поступово додаю борошно. Всього пішло приблизно 250 грам. Перемішую до отримання гладкого тіста. По консистенції воно має нагадувати густу сметану. Додаю 100 грам родзинок і все ще раз перемішую. Далі беру форму, наповнюю кожну формочку тістом приблизно на 2 третини. Відправляю все в попередньо розігріту до 180 градусів духовку, випікаю 25 хвилин. Поки кекси охолоджуються, готую глазур. Збиваю 2 білки з 60 грамами цукру міксером до загущення. Якщо ви не вживаєте сирі яйця, можна зробити будь-яку іншу глазурь. Змащую кекси глазур'ю та посипаю декоративною посипкою. Смачного! Підписуйтесь на мій канал.